Очікування і реальність. Посадила в цьому році ось такі баклажани, зебріно гібрид. Ось цей кущ я висадила першого червня, що для баклажана взагалі пізновато, тому перший цвіт, зав'язь припали на найбільшу спеку, і в результаті, ну, нічого в цей час не зав'язалося. Але не дивлячись на це, от саме з цього куща я зібрала три кілограма баклажанів. Значить, дивіться, це середній розмір, були більші, були менші. От, і ось ці три кілограма встигли зав'язатися і вистигнути якраз уже після того, як спала спека, тобто це за місяць. Тому це в моїх рекомендаціях. І на наступний рік, мабуть, це буде основний баклажан, котрий я буду собі висаджувати.